Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Попросили пройтись по списку орденосців, нагороджених Володимиром Зеленським до двадцять четвертого серпня, пише Марина Данилюк-Ярмолаєва. Журналіст, медіаконсультант, політичний аналітик, далі мовою оригіналу. З усього списку дуже чітко побачила десятки достойних. Чмут, Дейнега, Притула, Ножевнікова Катя, тут питань немає, відомі волонтери. Цаплієнко, Наташа Нагорна, Олексій Продайвода, воєнкори високого рівня, достойна робота. Василь Вирозуб і кілька військових капеланів, теж все дуже заслужено. Широко заплющимо очі на попередні бзіки Усика, навіть йому орден виглядає більш-менш на тлі перемоги над Джошуа. Хоча можна було і потерпіти, не побачила наших крутих медиків, які рятують людей на фронті. Сум. Жодного азовця, бодай посмертно, в Маріуполі чимало достойних загинули. Але Пікалов і Кошовий за заслуги третього ступеня – це так взяти і харкнути в лице усім захисникам, усім тим, хто півроку живе про Зе Ес У, панібратство, кумівство, клоунада. Ми пам'ятаємо, як нагороджували попсу і друзів минулого року. Але, Боже, найстрашніше зараз бачити, коли діти загиблих героїв зі сльозами на очах отримують ордени за тата чи маму. А тут два здорові бики, які публічно заявили, що не збираються боронити Україну, бо не мають жодного військового вишколу. Наталія Раєвська із орденом княгині Ольги, це Наталка Мосейчук, та сама, що мову на хліб не намажеш. І Захід втомився від України напередодні великого вторгнення, огидне Б. Горбунов, Данилко, Козловський, Могилевська, від їх орденів просто головний біль. Колгосп зірок у чистому вигляді, так само список робітників один плюс один, самі більші борцуни за перемогу. Антонін над здоровим глуздом. Верещук, за що орден? За заяви з минулого про любов до Путіна, за шаттл з Чонгару, за ганебну участь у внесенні бодай в списки полонених, за політ на парасольці чи шалену участь у тотальному розмінуванні напередодні війни. Монастирський, є великі питання щодо буксування адекватного закону про зброю, є так само питання щодо участі Ем Ве Ес у звільнення полонених, які рахуються в їх структурах, є питання з долею строковиків Нацгвардії в Маріуполі. Десятки матерів шукають своїх синів, так само питання постійних покатушок сюди людей із Ер Еф. Кубраков, ага, прям флешбек, ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді не зможемо будувати дороги вісімнадцятого лютого. Це насмішка, а не список, це суспільна демонстрація. Я цар і що хочу, те й роблю. Парад челяді, за невеликим винятком, дивись абзац перший, ніхто нічого так і не зрозумів. Особливо огидні дев'яносто відсотків списку на тлі кримінальних переслідувань Кривоноса і Марченка та постійних покусувань Залужного. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.